Вітаю, підписники та глядачі! Хочу вам розповісти про дошку оголошень GunsHub, оскільки в коментарях з'являються питання, де купити та продати вживані пістолети, гвинтівки, револьвери і так далі. Для цього потрібно зареєструватись. Реєстрація стандартна, як на більшості сайтах, електронна пошта та пароль. Оголошення поділені на категорії, що додає зручності в пошуку товарів. Щоб додати оголошення, натискаємо червону кнопку у верхній частині екрану. Вказуємо назву, обираємо категорію, оберемо підкатегорію, стан, в даному випадку новий, вказуємо ціну, додаємо опис, прикріплюємо фото або зображення, вибираємо регіон місце знаходження, публікуємо. Очікуємо, поки розгляне модератор. На цьому все. Користуйтесь дошкою оголошень GunsHub, купуйте та продавайте. Всім до побачення.